Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Нарешті з'явився у нас окремий комплект на перенесення, комплект подачі обратки на перенесення розподільника ер пе сімдесят корейського виробництва або болгарського, ось як цей. Різниця була в чому? Тому що у нас комплект подачі обратки підходив чітко під оригінальний МТЗовський ер пе сімдесят. А це ми вже зробили трішки інший, виконаний, там є відмінності з обраткою, тобто відмінності в ось цьому штуцері. Штуцер у нас встановлюється сюди на обратку, до нього підключається штан, шланга ось ця два з половиною метри та зажимається ось цими хомутами. Була трошки різниця. Для тих, хто придбав уже переобладнання з таким розподільником, той вже стикнувся з такою проблемкою, що потрібно було з старого викручувати е, цей штуцер такий і е, переставляти собі на новий. Тому з'явився у нас такий комплект, комплект подачі обратки на розподільник болгарський або корейський. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.